Євромайдан у тумані. Попри низьку видимість у переддень Нового року на головній площі країни тривають останні приготування. Пані Маріка зі Львова маринує м'ясо. Надвечір буде шашлик. Частуватиме ним, а ще завчасно купленим тортом усіх бажаючих.
Шашлик. На Новий рік. На Новий рік. Сьогодні будемо відмічати на Майдані Новий рік. Зготували собі шашлик. Скільки ми купили? чотири кілограми. Але нас багато, нас тут є чотири палатки десь. Так.
А на скільки чоловік?
Так, кому хватить, ну так, всі, хто будуть підходити, получать подарок на Новий рік.
По Євромайдані блукає ось цей чолов'яга Василій з Хмельниччини. На шиї плакат. Шукає він депутата свого.
Мене уповноважила громада, у нас було громадське віче, розшукати нашого депутата Олександру Гереги, чоловіка Галини Гереги, секретаря Київради, в зв'язку з тим, що йому виборці довірилися, за нього проголосували, в зв'язку, що він був безпартійний, він був самовисуванцем, але тепер він переметнувся в партію регіонів, і зараз вимога людей у нас одна – прийти до виборців, сказати свою позицію, сказати, як дальніше буде він діяти не як меценат, бо як меценат він допомагає нам багато, а як депутат він фактично нічого не, не робить.
Особлива місія у капличці на Євромайдані. У передноворічний вечір священники і прихожани молитимуться за Україну, єдність і мир.
Ми плануємо богослуження, які будемо заносити за Україну спеціально. Значить, приїжджають наші ще отці до помочі, буде таке нічне чування апостольства молитви, щоб, як то кажуть, підтримати, щоб бути з народом. Бо, як ви знаєте, що церква – це є серце і душа народу. Ми мусимо бути з народом, ми мусимо підтримувати його дух.
Святковий же настрій забезпечують українські гурти. До Нового року спеціальна програма і вертеп. Подробиці на місці. Киян і гостей Євромайдану організатори частуватимуть безалкогольним шампанським. Для цього закупили дві тисячі пляшок. Алкоголю ж на Євромайдані вживати не рекомендують, вважаючи й на столичну погоду.
Коли вживається алкоголь, людина губить контроль, не відчуває холоду зовсім. Гарячий чай, будь ласка, всі питання.
А хоч чуть-чуть можна?
Не бажано, не бажано, повірте, не бажано. Я не противник ярий, але що не бажано.
Теплі сухі шкарпетки і взуття на два розміри більше – те, що рекомендують волонтери-медики євромайданівцям у новорічну ніч, аби настрій святковий, здоров'я не зіпсувало. тридцять перше грудня, Майдан Незалежності, Київ.